Вона підбігла до нього і просунула руку в один із рукавів його пальто. Ось так, зливши два тепла в одне, вони стали одним цілим у вісні, яким завжди й були поза снами. Вони мали б народитися у такому от селищі біля моря, в сім'ях простих рибалок. Він мав би щодня виходити в море на човні і знаходити мушлі для неї. Вони повинні були виростати разом під цим небом, бігати по цьому камінню, купатися у цих хвилях.
Камінь і вода, як він і вона. Колись, врешті-решт, знаходять одне одного, зливаючи два тепла в одне.
Жоден з них не народився у такому от селищі біля моря. Проте обидва завжди знали, що десь є місце, яке чекає саме їх. Місце під цим небом. Обидва втікали від роззявлених пащ мегаполісів, від їх скам'янілості до цього живого каміння. Коли він сьогодні вийшов на берег моря у цьому селищі, він вже знав, що вона десь є у нього, і що вона близько. Про це розповіло її тепло, що так відверто укрилося в його рукаві.